чотирнадцятого лютого День Святого Валентина. Що ж це за день такий? Всі люди світу відмічають цей день, День любові. Що ж воно таке? Життя — це любов. Без любові нема життя, немає продовження роду. Ми любимо з самого народження маму й тата, день і ніч, сонце і дощик, тепло і холод. Любимо своє життя. Любити і бути коханим — найбільше щастя, а іншого й не треба. Нехай у житті буде любов, пристрасна, ніжна, ласкава, чуттєва, п'янка. Хай живе любов, прийміть мої привітання. Цей прекрасний день кохання приготуйте привітання, подарунки, валентинки, всім даруйте без зупинки. І коханим, і коханкам піднімайте настрій ранком, і дітей своїх любіть. В тяжкі години бережіть, то дарунок вам від Бога. З Днем Святого Валентина!